Про діячів церкви видається і для воцерковлених родин, тому що це трішки інакше таке є, і так звана література загального читання, скажімо, там, як от Лев видає про е, Шептицького книжку, да, вона просто, ця книжка про один із можливих виборів людини. Вони про різних людей пишуть, зокрема про того, хто вибрав служити в церкві. І е, релігійна література, як така, в Україні представлена дуже широко, е, всієї, і слава Богу, щодо дитячої книжки такої гризні <laughs> немає, як в межах церков, але є все навіть книжки для дітей мусульман.
Ну, от бачите, я, я з того, наприклад, я її тоді не зрозуміла. Я була, я є досі, що мені здається, що людина повинна бути вільна, має вибір, а, а діти у нас вони мають.
Угу. Так, да.
А от я би хотіла вам що сказати, як я готувалася до цієї книжки і як я моніторила.
Угу.
Я пішла, я прийшла де, де, декілька е, магазинів. Я подивилась тільки спеціально літературу англомовну, яку найбільше популяризувала, а там є через агентів, так? І е, які представили. Тобто там були, це я пам'ятаю, перед Різдвом. То я прийшла, я прийшла, я їх пофотографувала. Мені потрібно було, щоб вони були от такого якогось складу, ну, щоб таке щось було, ну, і, і, ну. Я подивилася, що є, які є, тобто які є підпорки. І мені хотілося, щоб воно було широко. Тобто воно, щоб мало можливість, щоб людина не тільки так подивилася на нього, може воно і не подиви, не подивиться. Ну, це моя була перша наробка, і її я вже, я друкувала її в Україні. Коли мені, мені казали, що ти не друкуєш в Канаді, або чи не друкуєш в Китаї. З Китаю ми зараз уже не те. А в Україні я хочу допомогти нашому українському виробнику. Чому ні? Чому не? І я прошу, щоб вони у нас налагоджений зараз міст, і ми можемо, маємо можливість це робити і налагоджувати, налагоджувати далі зв'язки. Тепер про аб'юз, про, про дитячі травми, про те, як на це реагувати. Можливо, це саме найбільш тяжка війна, яка є у нас зараз, яка триває досі, і з якої ми ще поки що не вийшли. Але за всі роки, за всі часи, скільки існує Україна, скільки існує світ, війни завжди були. І чим виліковувалися люди, вони знову йшли в церкву, вони виліковувалися в церкву, я не знаю. І виліковувалися ще одним суспільством, яке було. Не забувайте, що Пласт, він вийшов до піонерського лагеря, і що він був знищений тільки завдяки тому, що потрібна була інша зовсім ідеологія, і його мінусували. То те його відродження, яке є, то воно буде надихати дітей. Розумієте, що діти зараз це ай ті, це закриті суспільні товариства, які є в Фейсбуках, особливо я про, я про тинейджерів, да? І якщо ми з ними разом, ми на їхньому, тобто ми з ним, як з ним, на них відповідати? З ними просто треба бути другом, і все. Я так більше нічого не знаю. Все. А ще я хочу сказати одне.
Дякую.
Я ще і художник, і у нас є, у нас після ковіду, я вам просто хочу сказати таке малесеньке річ, ви можете, можете його і не, не сприйняти, бо ну, трохи відрізняються світи. А після ковіду, після ковіду в, в Америці захотіли розових Барбі. Розумієте, захотіли. І зараз це найпопулярніший фільм після ковіду, після утрат, після того, що були, було закрите суспільство, вони захотіли, і це найбільше. Тобто Оппенгеймер з його, е, з його е, розповіддю про, це теж розповідь про страти, да, я про фільм кажу, е, він теж залякує, але його не сприйняли, а, а Барбі сприйняли. Тобто це, мабуть, така, така тенденція суспільства для того, щоб воно було, щоб воно розвивалося і якось переживало ці травми, воно само себе регулює, я так думаю, все.
Я, я
Дякую.
Дорогі друзі,
перепрошую.